Так, друзі, це, звісно, дуже сумна історія. По-перше, хочу сказати, що ніхто ніколи не знав, чи є у мене взагалі відносини, з ким я зустрічаюсь, тобто мало хто знав про це, е, крім моїх близьких е, людей. Так от, історія. До дві тисячі двадцять першого року, десь за два з половиною роки, у мене були відносини, вони були довгі, і вони були з аб'юзером. Тобто це були аб'юзивні відносини, саме ті аб'юзивні пекельні відносини, про які розповідають всі психологи в соціальних мережах. Так от, і потім я ці відносини припинила, і в процесі цих відносин я пішла в терапію. У мене було багато психологів, психотерапевтів, мене підсадили на депресанти, там ще першого покоління, такі транквілізатори, слово було страшне. Тобто я в процесі цих відносин почала терапію. І е, на початку дві тисячі двадцять першого року у мене була спроба зав'язати відносини, я ще була в терапії, але у мене такі були псевдопсихологи, які мені абсолютно не допомагали, і я ходила по цьому колу постійно. А, і в дві тисячі двадцять першому році у мене була спроба зав'язати відносини. Звичайно, я така була ще в поганому, найгіршому стані своєму. А, і в цих відносинах мене дуже швидко, так, знаєте, з рівня королеви опустили до рівня туди, де плінтус навіть не лежав. Ну і, коротше, звичайно, ці відносини я припинила. Можна сказати, що я вже приблизно п'ять років абсолютно без ніяких серйозних відносин, і мені дуже хорошо і спокійно з цим живеться. Так, зараз другу частину відео запишу.